Ін, я тут зі своєю мамкою спілкувався, вона каже, що ти себе ведеш якось неуважливо в гостях. А так як ми зараз підемо до твоїх родичів святкувати новорічні свята, ну то є пару порад, понімаєш? Як тобі себе треба вести? Ти готова їх почути?
Да.
Дивись, заходиш, ще не переступила поріг і кажеш: "Фу, що це у вас таке воняє?" Розумієш? Щоб ти зразу почала ці відносини з комплімента. Ін, це таке своєрідне привітаннячко класне. Понімаєш? Далі сидимо за стіл, демонстративно просиш салфеточку і починаєш витирати прибори. Ін, таким чином ти покажеш, ну, що ти педант, педант по житті, понімаєш? Ти їх будеш уважати. Далі скажеш: "А ми в себе вдома часто прибираємо", щоб родичі твої поняли, що ти любиш чистоту.
Угу.
Розумієш? Ін.
Угу.
Далі, коли вони тобі подарують подарок, обов'язково запитай, чи є чек. Ну, щоб показати, що ти їх ціниш, розумієш? Ін, це не я придумав, ти на мене так не дивись. Це, блін, е, мудрі жінки, мамочки попридумували е, отакі штучки. Ін, воно все передається від покоління в покоління, ти повинна це використовувати.
Угу.
Розумієш?
Ну да.
Ну, Ін. І можна ще сказати: "А у вас це сімейне чавкати?", щоб ти показала, що ти замічаєш оці от е, традиції. І обов'язково дивись, коли тобі будуть наливати алкоголь, скажи, що ми вже більше не п'єш. Не, не п'ємо, тому що алкоголь, він розриває нервові е, з'єднання нейро в мозгу, понімаєш?
Чого?
І це дуже шкідливо. А тим більше вам, отак і скажеш. І все, Ін, і оце все воно поможе налагодити, налагодити оцей зв'язок між тобою і твоїми родичами.
Ти так думаєш?
Тільки, да, тільки не кажи, що це я добре говорив там. Ну, це ж твоя поведінка, ну, воно повинно йти від тебе.
М.
Все. Все якби просто, Ін. Позапомнила?
Да?
Ну все, молодець.